Друзі, маю для вас ексклюзивні вудилища для справжньої херабуни. Всі ви, мабуть, бачили відео, де японські риболови ловлять карася на тоненькі делікатні вудки. Це і є справжня херабуна. Тож нарешті в нашому асортименті з'явились вудилища, максимально наближені до японських, і передають традиційну японську ловлю карася. Тож раді вам презентувати штекерні вудилища від топового бренду Haibin. В нашому асортименті буде представлено багато різних моделей від більш бюджетних до топових варіантів, довжиною від два і сім до чотири і п'ять метри. Це найтонші моделі для лову карася. Наприклад, діаметр вудилища довжиною два і сім метра становить шість і вісім міліметра. Діаметр вудилища чотири і п'ять метра становить дев'ять і два міліметра. В цілому дані вудилища розроблені виключно для лову карася. Але в той же час ви можете поборотись з невеликим коропом, як це продемонстровано на багатьох відео азіатських риболовів. До речі, в TikTok та YouTube величезна кількість відео по роботі даних вудилищ, так як вони досить популярні. Також дані вудилища дозволяють ловити на самі делікатні оснастки, що дуже актуально ранньої весни та пізньої осені. Вудилища мають незабутній зовнішній вигляд та максимально точно імітують справжній бамбук. Тож я впевнений, що поціновувачі справжньої аутентичної херабуни будуть максимально задоволені якістю даних вудилищ. Друзі, а чи готові ви переходити на новий рівень? Напишіть в коментарях.